Доброго дня.
Добрий.
Це приймальня Віталія Вікторовича Петрука, Міністерство економіки.
Да.
Це вас турбує Івано-Франківщина. Я у п'ятницю телефонувала в міністерство вашого, мене з телефону на телефон перекидали, але питання так і залишилося невирішеним. Нас відсторонили, мене, маму і сестру, від роботи. Ми вже півроку сидимо без роботи, відпускні нам не оплатили. Ми писали у Південно-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці Івано-Франківську. Нам пообіцяли, що з першого липня будуть перевірки уже дозволені, так як Кабінет міністрів уже дозволив. Але перевірки...
А ви, ви зверталися листом в наше, в наше міністерство зверталися?
Ні. Ні, до вас я, до вас ми не зверталися.
Офіційно звертайтесь, направляйте лист.
Для чого мені направляти...
Ну так, е,
Зуп... Зупиніться, будь ласка, скажіть, будь ласка, з ким я розмовляю?
Ірина Гаврильчук.
А прізвище? Я е, довожу до вашого відома, що розмову записую. Мені ці відписки не потрібні, мені потрібна конкретна дія. Я не фізична, не юридична особа. Я людина, жива людина, перед якою держава відповідає. І мені цікаво, чому ваше міністерство ще дотепер не дало дозволу, щоб могли піти перевіряти? Коли Кабінет міністрів уже сказав, що перевірки дозволені. Тобто, якщо нас за відсутністю медкнижок викинути посеред року, перевірка можлива. А коли перевірити їх на, на правомірні дії, то дотепер ще все глухо.
Знаєте, я не компетентна в цьому питанні, тому що я не цим не займаюся.
Добре, давайте тоді начальника викликаємо на зв'язок. Він зарплату отримує, хай вирішує такі питання.
Е, На, на жаль, його зараз немає. Він поїхав е, на зустріч, але я йому е, порекомендую і раджу звернутися офіційно листом на міністерство.
Я можу і усно, мені не треба звертатися. Оце я і роблю усну заяву. Тоді скажіть мені, будь ласка, коли я можу зателефонувати, щоб безпосередньо говорити із начальством. Начальство є для того, щоб, щоб служити людям. І начальство треба побільше дьоргати, а то вони сидять, а толку немає. Для того, щоб дитину навчити в музичній школі грати, я докладаю дуже багато зусиль для того, щоб пальчики грали.
Е, Залиште, залиште ваш номер.
Добре.
А як вас звати?
Zhinka Zoruna.
Ще раз, будь ласка.
Zhinka Zoruna. Я ж вам зразу сказала, що я не фізична, не юридична особа.
Добре. Як буде інформація, я вас, на- я вас наберу.
Добре, чарівна Іринко, я буду чекати вашого дзвінка.
Р, Т, Да, да.
Будемо рухати систему і заставляти працювати на людей, тому що вам також жити в цій країні. До побачення. Доброго ранку. Це приймальня державного секретаря Міністерства економіки.
Да.
Я перепрошую, я вчора до вас телефонувала. Це Івано-Франківщина вас турбує відносно перевірок. Ви щось мені не зателефонували, то я сьогодні до вас сама телефоную. Ви мене можете з'єднати безпосередньо із Віталієм Вікторовичем? Він вже сьогодні є на роботі, надіюсь, вчора його не було.
Е, Він, він є на роботі, ну він у міністра.
Добре, коли він прийде від міністра, коли мені зателефонувати? Це від маски просто.
Не знаю, він там години дві буде, так точно.
Нічого страшного. Ви можете мені зателефонувати, коли він прийде? Я чекаю, я все записую, все буде висвітлено публічно, як працюють наші чиновники. Я чекаю дзвінка, дякую. Е, ще раз доброго дня.
Алло.
Так, ви мені мали передзвонити, сказати результат.
А я перепрошую, ви, мабуть, з Іриною Олександрівною спілкувалися, її зараз нема.
Виходить?
Е, Мені, будь ласка, розповісти, що з якого ви питання? Ви домовлялись?
Е, так, я ще вчора телефонувала.
А, ну, я маю на увазі з Віталієм Вікторовичем.
Ну, я через е, Іринку якраз і домовлялася.
Добре, з якого ви приводу, скажіть?
Я повідомляла відносно е, перевірки, яку має здійснити Івано-Франківська охорона праці.
А, з приводу?
Е, з приводу відсторонення від роботи. Музична школа номер один місто Івано-Франківськ. Через відсутність медичних книжок. Мене просто дивує, тому що е, Кабінет міністрів дав документ, що вже можна з першого липня перевіряти. То ще на що чекає е, наше Івано-Франківське міжрегіональне управління по охороні праці вказівку із Міністерства економіки? У нас що, кожен сам по собі? Для чого ці всі паразитарні органи існують, якщо результату немає? От саме хочу поговорити з Віталієм Вікторовичем. Він чиновник, він за це отримує зарплату.
А, я перепрошую, я правильно вас зрозуміла? Вас незаконно звільнили в школі?
Так, посеред року нас просто викинули зі школи. А останній раз ми проходили медогляд в тринадцятому році.
А що?
Я довожу, що я не фізична і не юридична особа. Я людина, перед якою держава відповідає згідно третьої статті Конституції.
Я зрозуміла. Ви зверталися до суду?
Знаєте, це саме легше звернутися до суду. Кожна організація, кожна компанія про це і говорить звертатися до суду. Ви знаєте, де ми живемо?
Це, ну, це, ну, це логічно.
Ми живемо в корпорації.
Так ви зверталися чи ні?
По цьому питанню ми ще не зверталися, тому що є досудові інстанції, і саме ми б'ємо по досудових інстанціях, і тому я до вас і телефоную. Ми пишемо дуже багато, ми трясемо цілу систему. Ми вже півроку, ви розумієте, що це геноцид.
Але так.
Троє з одної хати відсторонені від роботи. І от кожен просто пише відписки.
Так виключно по-людськи, я би вам радила йти до суду.
Я дякую за пораду, я це і сама знаю. Я зараз перевіряю, як працюють.
Бо ви витрачаєте своє здоров'я, свої нерви і час.
Ні, я перевіряю, як працюють наші органи. І, будучи людиною, я даю тоді вказівку, якщо Віктор Віталійович не займеться цим запитанням, якщо він, він знає, що воля людини свята, волю людини треба виконувати.
Ну,
Він знає прекрасно, що чекає тих чиновників, які нехтують такими е, заявами людей, волевиявленнями. Якщо це не буде виконано ним, тоді геть з посади. Геть з посади. От кожному чиновнику я про це говорю. Довго чекати не буде. Нас живих є достатньо для того, щоб змінити ситуацію, змінити реальність і навести порядок на рідній землі. Так і буде.
Я вас розумію, але це ваше питання не зовсім наші компетенції. Одну хвилиночку. Я вам зараз запишіть, будь ласка, телефон.
Угу. Ні, вибачте, будь ласка, я вже...
Спеціаліста з охорони праці. Може, вона вам точно підкаже, може, вона володіє інформацією з приводу цих перевірок.
Так, я не буду до нікого вже телефонувати.
Бо ми жодним чином до них не стосуємося. Як мінімум.
Вибачте, будь ласка, ви всього-навсього на посаді секретаря, а я хочу розмовляти з вищим.
Я не секретар, я завідуюча сектором з організації роботи державного секретаря.
Дуже добре.
І як завідуюча я вам кажу, що це, ці питання не відносяться до компетенції державного секретаря.
А, а які відносяться до державного секретаря? Державний секретар якраз має вирішувати всі питання. Е, вибачте, я нікуди не буду телефонувати. Я дала наказ. Віктор Віталійович вже має підопічних.
Я кажу, ви хочете, щоб я до них телефонувала з ваших питань? Так я теж, дайте мені хоча б в письмовому вигляді ваші всі проблеми.
А звичайно, вибачте, будь ласка, я можу...
Щоб мені було з чим займатися і відштовхуватися.
Пишіть тоді. Я, е, можна подавати заяву і усно. Я вчора подавала заяву усно, сьогодні вже помінялося, вже ви є. Знов я тільки подаю заяви.
А, значить, я вибачаюсь, я не приймаю, це не входить до моєї компетенції. Є посадова інструкція, відповідно до якої ми працюємо.
Але толку то в державі немає, кожен має посадову інструкцію, а ми крутимося навколо в корпорації.
Я не можу роз... Так.
Я ще раз вимагаю, щоб ви мене з'єднали.
То я вам підказую, як вам зробити, а ви мене не чуєте.
Я ще раз вимагаю, щоб ви мене з'єднали із Віктором Віталійовичем, який мені ж пообіцяла.
По-перше, його нема на місці, він займається своїми справами.
Звичайно.
По-друге, у нас є день виділений в графіку час для звернень громадян.
Звичайно, вчора його не було, сьогодні.
Це кожна середа, перша середа місяця.
Я вам пояснюю, що я не по зверненню громадян, я людина, яка диктує свою волю. Вчора його не було на роботі, сьогодні його немає, за що він зарплату отримує?
Ні, він, він на роботі.
Добре, скажіть мені, будь ласка, коли я можу зателефонувати, щоб він був на роботі безпосередньо з ним.
Я не знаю, коли в нього буде вільний час. Зараз він на нараді.
Як не нарада, то у міністра, як не у міністра, то на виїзді.
Да, це, та, да, це його робота.
І так постійно. І так постійно. А толку нема з тої роботи. Коли я можу зателефонувати, щоб він був на роботі? Завтра зранку я можу зателефонувати безпосередньо із ним.
Ну, спробуйте, якщо він буде на місці, то які питання? Але я вам ще раз кажу, ви, ви витрачаєте і свій, і мій час. Я вам кажу, куди вам безпосередньо звернутися, ви відмовляєтеся.
Я відмовляюся.
Чим я можу вам допомогти?
Я публічно висвітлюю, як працюють органи, бездарні, всім, чина...
Прекрасно.
всім чиновникам писати на звільнення, тому що ми в корпорації, я не бачу толку.
А я вам, я вам ще раз пояснюю, у кожного є свій напрямок роботи.
Я не бачу результату того роботи, я не бачу результати.
Я вам кажу, де вам телефонувати з приводу вашого питання.
Я вам ще раз говорю, що якщо Кабінет міністрів дав документ, то що ще чекати від міністерства? Чому Івано-Франківське міжрегіональне не йде, не перевіряє?
Я вам ще раз кажу, запишіть телефон департаменту, може вони володіють цією інформацією.
Ні, я вже вперто буду говорити з Віктором Віталійовичем, великим начальником.
Ну, то ваше, ваше право, ваше.
Так, буду слідкувати, як він працює, як він працює, на всю Україну висвітлюю.
Телефонуйте. На все добре.
Да, добрий день.
Доброго дня. З ким я розмовляю?
Ірина Іванівна,
Можна переговорити із державним секретарем Віталієм Вікторовичем.
у нього дуже щільний графік. Він зараз зайнятий, в нього онлайн-нарада.
Я розумію, що державний секретар боїться прямої розмови із людиною, тому що я зразу запитаю державного секретаря. А де держава? Як ми опинилися у корпорації? Папа Римський своїм указом мотопропріо розпустив усі держави. І зараз кожен чиновник діє на свій страх і ризик. І його дії мають кримінальний характер.
Так, я перепрошую, давайте по суті. Я ще раз вам кажу.
Кожен начальник, до кого я телефонувала, до кого я писала, будуть відповідати перед людиною за злочини.
Ви нам не писали, я вам ще раз кажу. Я ми взагалі не знаємо.
Геть з посади.
До побачення.
Він буде відповідати. До побачення.